Понад 17 століть тому жила на світі дівчина, прекрасна і допитлива, самовіддана і ніжна, предмет зітхань і зазіхань багатьох розумних, знатних і багатих юнаків. А вона взяла і стала нареченою одного бідного дивака, страченого на хресті між двома розбійниками. Сьогодні наша проща починається в Лівані, містечку Баальбек. Туристи їдуть сюди, аби помилуватися на добре збережені давньоримські храми Юпітера та Бахуса, вразитися величезними кам'яними брилами їх підмурків, деякі з яких важать понад 1000 тонн. Але ми проходимо повз язичницькі дива до непримітних руїн. Колись тут стояла церква святої великомучениці Варвари. Стояла не випадково. Баальбек – мала батьківщина цієї великої святої Христової церкви. Присядьмо на золотавий уламок колони і погортаємо сторінки Четі Мінеї святителя Дмитра Ростовського. Укладене ним житіє великомучениці богослови вважають найповнішим і найточнішим.
Історична довідка.
За часів земного життя святої Варвари її рідне місто називалося Геліополем Фінікійським і належало до сирійської провінції східної частини Римської імперії, котрою на той час правив імператор Максиміан Галерій 305-311 роки. Цей затятий поганин у своїй ненависті до християнства перевершив, здається, усіх своїх попередників. Один по одному видавалися укази, згідно з якими християн належало виявляти, примушувати приносити жертви ідолам вкупі з обожненим імператором, а в разі незгоди катувати і страчувати. Певна річ, і місцеві правителі не відставали від керівництва, особливо у вигадливості стосовно тортур. Але перед цим останнім моторошно лютим сплеском державних гонінь на церкву на межі 3-4 століть видався відносно тихий період.
У той час і трапилося із Варварою те найбільше і найдорожче, що може трапитися з людиною. Вона пізнала істинного Бога. І дарма батько, заможний удівець Діоскор, тримав її у башті під замком, аби уберегти легендарно вродливу дівчину від лихих і заздрісних очей, а заразом і від незрозумілої віри у якогось воскреслого Месію. Жодна башта не вбереже людину від власних допитливих очей, якими вона дивиться на світ, дивуючись досконалості Божого творіння. Бо, як сказано у Євангелії, якщо й люди мовчатимуть, промовлятиме каміння. Ні, не змогли ані Діоскор, ані служниці відповісти юній Варварі на її прості запитання про Творця усього сущого. А коли вона на додачу відмовилася виходити заміж, батько вирішив змінити тактику. Відбув у далекі краї, дозволивши дівчині покидати башту, і помилився.
Замість звабитися на гострі принади конаючого поганства, Варвара обрала божественну вертикаль, шлях від землі до неба. Замість віддатися спокусам веселого товариства, вона подружилася із ровесницями, таємними християнками. А потім зустрілася із заїжджим священником-місіонером, котрий полонив чисту душу ясними і високими істинами Христового вчення і таємно охрестив прекрасну неофітку. І нарешті настав час виявити таємне і прославити здобуте. На особисте наклалося суспільне, і 306 рік по Різдві Христовім увінчав життєвий шлях святої Варвари терновим вінцем мучеництва. Після повернення батька вона не схотіла приховувати свого навернення. Діоскор не прийняв вибору доньки, зрікся її і видав на муки правителю Геліополя. Вражений красою дівчини, той спробував облестити юну християнку. Проте ані вмовляння, ані погрози, ані страшні катування не зломили святу мученицю. У в'язниці за свою непохитність вона удостоїлась явлення самого Христа Спасителя, котрий зцілив її від ран і пообіцяв велику нагороду на небесах. Чудо налякало мучителів. Єдине, що їм залишалося, це заподіяти святій Варварі смерть. І тоді знавіснілий батько своєю власною рукою відтяв доньці голову. Та праведний суд не забарився, того ж дня Діоскора та правителя спопелила блискавка. Мученицю поховали відповідно до християнської традиції. Тіло прекрасної дівчини лишилося нетлінним, що виявили дуже скоро по її смерті. Тоді і постав у Баальбеку храм Святої Варвари. Пізніше, у VI столітті, святі мощі великомучениці потрапили до Константинополя, де на її честь були збудовані прекрасні церкви і названо цілий міський квартал. Однак вже час летіти додому, до Києва, до головної мети нашої нинішньої прощі. Так, свята Варвара Киянка, напевне, найстарша киянка, адже прибула до української столиці ще у 1108 році. Прибула разом з іще однією Варварою, донькою візантійського імператора Олексія Комнина. Остання узяла із собою мощі своєї небесної покровительки, чи то як віно придане, чи то як пам'ять про навіки покинуту Візантію. Адже прекрасна царівна виходила заміж за великого князя київського Святополка Михайла Ізяславовича, будівничого Михайлівського Золотоверхого собору. Тож не дивно, що саме в цьому соборі і були покладені мощі святої Варвари. За часів нашестя на Київ Батия у 1240 році святиня була захована під сходами собору і таким чином збереглась. Лише у буремному ХХ столітті перед зруйнуванням комуністичними варварами унікального храму мощі святої великомучениці були перенесені спочатку до музею церковних старожитностей у Лаврі, а потім до Андріївської церкви. Після ж її закриття на початку 1960-х під час хрущовських гонінь на церкву, свята Варвара нарешті оселилася у Володимирському соборі, де перебуває донині.
Переступімо ж поріг цього прекрасного храму. Праворуч, біля другої колони, під затишним киворієм, стоїть срібна рака, де лежить увінчана золотим вінцем юна діва. І поки стоїмо в черзі на поклоніння, дослухаймося до розмови соборного священника із упевненим в собі чоловіком професорського вигляду.
І все ж таки погодьтеся, отче, що сучасній людині важко читати житія святих. Все там якось неправильно або й взагалі незрозуміло.
Ваша правда. Ну як це збагнути? Замість природного страху смерті прагнення розлучитися із світом, замість патетичних вигуків розлогі міркування і увіщування мучителів, замість небуття життя після смерті.
От ви іронізуєте над таким безбожником, як я, але дивіться, скільки людей взагалі не сприймають цього вашого культу святих мощів, вважаючи це якимось середньовічним анахронізмом. Ікону, принаймні, можна розглядати як мистецький витвір, а мощі?
А мощі, шановний, то один з найяскравіших виявів Божої любові до нас грішних. Гляньте хоч на наш Київ. Чи встояв би він серед численних і лютих випробувань, якби не його святі мешканці, як наша юна великомучениця Варвара? Бо ніде у світі немає іншого міста, де б мешкало стільки святих у печерах, у храмах, у загублених могилах і розкішних раках. І всі вони кияни, котрі люблять і ревно моляться за свою земну батьківщину, бо дуже хочуть, аби вона колись прилучилася до батьківщини небесної.